Всім привіт. Всім привіт. Так, після вчорашнього отого вітрового шоу всі дома. Я кажу, всі дома, всі прилетіли. Бо я так продивився потім увечері по їхнім гніздовим місцям, то всі сиділи на своїх місцях. Сьогодні цілий ранок теж дивився, так що все нормально, всі дома. <clears throat> Ну, зараз скажу, 8 година. Вже трошки перевалило. 8 година. Я туди кинув у стаю дві старі голубочки, які в мене вже 2 роки виводили. Там синя сплошна і кара по одній. І потім почав накидати оцих ось світленьких. Вони політали десь півгодинки. Ну, тобто провірив небо. Тому що на що, на що, а на світлий зразу прийде. На світлий зразу прийде. Ну, поки летять ось. Поки летять. Були вони теж вчора в небі. От через те я сьогодні кинув їх. Тому що вони так ще линяють, але я думаю, якщо ви вчора так дружненько піднялися. До речі, сьогодні вітер майже такий, але трошки повертає на південь. Південно-східний сьогодні. І, до речі, сьогодні вітер такий. Вчора був більш лагідніший, а сьогодні з самого ранку вже починає так гарно дуть. Ну, коли я кидав, ще не гарно дув, а це починає гарно дути, то я вже думаю, що вітер буде підніматися. Нема поки що нічого. Поки небо дає добро. Поки небо дає добро. Поки небо дає добро. Там трійка тих спортсменів, що регулярно зараз летять. Дві старі, це п'ять. А потім я понакидав тих уже, що в руку попали. Ну і вони там. Ну і вони там. Тихо, тихо. Вон рябеньке. Це сьогодні я його вперше взяв в руку після линьки. Воно не долиняне ще. Але якщо воно саме показує, що воно може триматися, то що? Я йому вірю.
Я в голубів питаю, будеш летіти чи не будеш летіти? І він сам мені каже. Я взяв руку, в мене так ще сумніви, думаю, будуть, не будуть. Думаю, а ну, спитаю в нього. Спитав в нього, летить. Ну то й добре. Пан Рябий, дивіться, мене здивував прямо. Вчора він піднявся, сьогодні він піднявся. А сам залиняний. І коли був малий, він не показував ніяких таких там шедеврів, він не показував. Такий був рядовий голубок. Не пас задніх, не був в лідерах. Ну, такий середненький. Це бац і полетів. Бачите? Бац і полетів. Так, добренько, давайте зроблю паузу, тому що <clears throat> я ще посижу. Я ще посижу, тому що боюся. Да, боюся. Що може прилетіти, а я щось прогавлю. Так, ще раз покажу. Я прогавлю. Так. Всі тут. Всі тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Начебто дев'ятка була щось. Один, два. Тут чотири. Там п'ять. І там он три. Ну, можливо, я десь щось не дорахувався. Або перерахувався. Ще одне біленьке, бачите? Ось. От буду тепер так дивитися. Ну, взагалі я знаю цю систему. Хижак прилітає, зразу цапає світлих. Світлих, а особливо червоних, жовтих. Дуже полюбляє. Для нього це блюдо делікатес. А такі як ворони оце. Такі як ось ці ворони. Так, де ворони? То він їх асоціюється в нього як дикарі, які втічуть. Чого йому ганятися за ними? А то домашні голубки, вони пристосовані для того, щоб я їх цап і поніс. Так, добре, все. Зроблю маленьку паузу. Так, одна біленька не витримала. Одна біленька не витримала. Ну скільки? Ну, хвилин 20, мабуть. Хвилин 20. Ну, біленька, рябенька.
Куди? Правильно. На дерево. Ано, бачили? Так. Ну, одна ряба, ви знаєте, тримається з ними. Одна ряба тримається з тими. З воронами. Зараз, зараз, десь вона ось тут. Вон вона, бачите, я біля проводів показую, тому що це для мене гарний орієнтир. Бачите, там вони як складені, нема ніякої красоти, нема нічого, щоб любувало око. Оце тільки любує око те, що вони вгорі. Так. Ось тут четвірочка. І десь рядишком двійка має бути. А ось. Ви знаєте, вітер піднімається. Оця злетіла ось. Ця злетіла. Вітер піднімається. Вітер піднімається. Ну, я думаю, що так, якщо вже стайка формується, то вже можна починати осінній льот. Можна починати, я думаю, вже. Можна починати осінній льот. По крайній мірі, оця шестірочка, оця. Ця шестірочка, певно, що вже буде летіти. Ну, я думаю, кожен день буде летіти. Тому що година-дві до трьох це можна піднімати кожен день. А потім побачимо, будемо туди підкидати потихеньку по одному, по одному, які будуть витримувати. І потихеньку будемо вже розпочинати осінні польоти. Але таких шоу вітрових, мабуть, не буду влаштовувати, як вчора це. Що зігнати всіх, хай підніметься, ні, не хочу. Раптом там щось якась біда, то я вже буду знати, хто в небі, скільки там штук, буде все під контролем, щоб я потім ребусів ніяких не розгадував. Так що будемо гнати і будемо все робити, щоб ситуація була контрольована. Бачите, вітер піднімається, то трошки він притихне, то знов підніметься, такий поривистий вітер. Ви знаєте, по дереві 25, от скоро буде година. Скоро буде година.
Десь хвилин, вони, мабуть, десь 45 летять. І поки небо чисте. Поки небо чисте. Поки все добре. Так. Буду потихеньку зараз готуватися до від'їзду. Якщо ще щось буде цікаво, то знімаю. Ну, я для себе обов'язково знімаю. Я не все виставляю в YouTube, тому що воно мало цікавить. Але я завжди ось останнім часом, оце коли зараз буду піднімати, і перед цим я фільмую, тому що потім, коли я продивляюся ці кадри пізніше, то багато чого відкривається нового, ви знаєте. Можна прослідкувати голуба, який летів, наприклад, там до линьки, після линьки, як він себе веде, які він показував польоти. Бо так все в пам'яті не дуже все втримується. Так, добренько. Виключу камеру, на всяк випадок всім пока. Так, ви знаєте, прилітав. Прилітав, але так от, транзитом. Між ними, от ряба тут нижче, ось вже на посадці. Він так пролетів між ними. І дивно, що голуби не дьорнулися. Голуби не смикаються, не дергаються, не тікали нікуди. Мабуть, відчували, що... Зараз я покажу тих верхніх вам. Вон. Шестірка там іще. Ну, ряба ось, ряба вже на посадці. Ну, це більш всього не ряба, а рябий. Більш всього це рябий. Більш всього, що це рябий. Похоже на голуба. Більш всього, що це голуб буде. Я від я хочу побачити його стан. Бідний, залиняний. Я вам кажу, що залиняний такий, що і всі сідають до лісу передом. Трошки він, да? Втомився він, да, трошечки? Ох ти моя красава, да. Втомився, я бачу. Хоч на дворі зараз прохолодно, він втомився. Ну та шестірка он. Йолки-палки, не дочекаюсь я. Не дочекаюся посадки. Що буде більше години, то гарантія. А там далі, не знаю, побачу зараз по обставинам. Якщо я ще затримаюся, то я ще, можливо, їх посаджу. Якщо ні, то що ж.
Головне, що я знаю. Тепер спокійніше гон, тому що коли я знаю, коли там, які там голуби вгорі, то я якось спокійніше до цього відношуся. Я навіть залишу їх, я приїду, подивлюся і вже бачу, що втрат немає, і спокійно. А коли от вчора та стая піднялася в мене, то я вчора ребуси ввечері довго розгадував, поки роздивлявся. Зараз сяду на своє звичне місце трошки, посиджу трошки. То я вчора роздивлявся довгенько. То я так на цю секундочку ось втрат не виявив. Втрат не виявив. Літали тільки з гонного відділення. Я так придивився, всі на своїх місцях сидять, все нормально, значить все добре. Голуби не високо. І, до речі, вітер показує зараз 4,5-5, але пориви бувають більші, я вже бачу, вже вірте моєму досвіду. Бувають пориви більше. Ну, бачите, ворони воронами. Бачите, воно складені. Бачите. Не машуть, не показують мах красивий, да? Не витримають вони, якщо будуть показувати. Якщо буде махати пропелером, то він здохне через 15 хвилин. Якщо буде так ото планувати, то буде триматися дуже довго. Так, камеру кладу, не знаю, що буде далі. Небо наче хороше, ви знаєте, дає літати. Так, все, буду трошки займатися. А там буде видно. Якщо включу, то включу. Якщо ні, то вже на цьому вже і буде так.